Москва раділа з нових обстрілів України, коли сама отримала відповідь – жорстку, безжальну та точну. Град ударів накрив рашистів, як буря, що не залишає шансів. Вибухи трясли вулиці, об'єкти ВПК і розліталися на друзки. Вогонь випалював усе на своєму шляху. Страшна відплата за всі наші обстріляні міста. Російська система ППО захиталася та так і не впоралася. Кадри нещадної розплати змушують серце битися швидше. Тож далі про це детально. Вітаю вас на PTV. Росіяни кричать і плачуть про удари дронів і ракет та вибухи в низці міст, зокрема й в Москві. Так, за даними російського видання «Ізвєстія», група дронів атакувала, зокрема, Московську область та Підмосков'я і Москву. Місцеві чули серію вибухів у Можайському та Дмитрові. Також росіяни публікували відео з нібито прольотом ракети.
Над прудом сейчас. О, ракета, ракета пошла!
Ракета пошла!
Бабах! Сейчас услышишь.
Жесть.
Услышишь сейчас. Ёбаный.
Офигеть.
Ох, ой.
Офигеть.
Тим же часом у мережі мешканці Дмитрова повідомляють про пожежу на місці вибуху. Також люди розповідають, що знайшли уламки, ймовірно, українського дрона. У Дмитрові уламки підірвано високовольтну лінію та ще один енергетичний об'єкт, інформували у ЗМІ. В місцевих аеропортах, зокрема у Шереметьєво, влада ввела обмеження на вильоти та посадку літаків. Щось схоже на безпілотник із гучним звуком кружляло. Потім він відлетів і стало так гучно, був вибух, ніби вогнена кула впала. А потім був звук, як від винищувача, він не припинявся ще якийсь час, розповідають люди. Аналогічні повідомлення про вогневу кулю та вибух прийшли від мешканців села Звіркове. Вони розповіли, що перед цим щось літало над будинками. Такі звуки, за їх словами, по даху шандарахнуло. Також супроводжувалися пожежею. Також у мережі поширили кадри атаки на Підмосков'я. На відео чутно прольоти БПЛА у небі, а також видно пожежу, що здійнялася на одній із локацій внаслідок ударів. Згодом стало відомо, що і серед столичного аеропорту Домодєдово виникла пожежа після гучних вибухів. Крім цього, бачили і чули вибухи і у сусідньому Зеленограді. Причому тут розповіли аж про серію вибухів. Мер Москви окремо повідомив про атаку на це місто. Він додав, що на місці знаходження уламків працюють фахівці екстрених служб. Військовий експерт Олег Жданов розповів про наслідки цієї атаки на Москву і Ерефію. Схоже, цього разу вони надзвичайно страшні. Далі слухаємо.
Наши добрые беспилотники тоже посещали сегодня воздушное пространство Российской Федерации. Мэр Москвы Собянин сообщил об уничтожении 4 беспилотников на подлете к Москве. По сообщениям российских СМИ, местные жители слышали звуки взрывов, в частности Истринском районе, рядом со Звенигородом и Зеленоградом.
Также не менее 5 взрывов прогремело в городе Дзержинске Нижегородской области. По словам очевидцев, ПВО работало по беспилотникам в районе местной промзоны. Сообщается, что здесь производят в том числе и боеприпасы. Кроме того, по данным ШОТ, это организация, не менее 4 взрывов было слышно в пригороде Орла. Ограничения на прием и выпуск авиарейсов вводились в аэропорту Нижнего Новгорода. Работу также приостанавливали Калужский аэропорт, Грабцево и московские Внуково, Домодедово и Жуковский. Сейчас они вновь работают, возобновили движение. Министерство обороны Российской Федерации заявляет, что за ночь средствами противовоздушной обороны были якобы перехвачены и уничтожены 73 украинских дрона. Вот так вот столько они. Из них 10 над Московской областью. Ну, вот эта цифра очень даже радует. Ну, это они столько. Сколько летело на самом деле? Может, летело 150. А они вот только 83 перехватили. 10, точнее, 73 перехватили. Вот. У нас эта цифра не оглашается, но судя по количеству взрывов, да. Кстати, вчерашний завод в Тульской области горит прекрасно. Там пожар, предприятие остановило свою работу, и опять же пожарные пытаются тушить возникший пожар на том заводе. Что из этих заводов, которые сегодня ночью были атакованы, что там горит и что будет детонировать, я надеюсь, мы сегодня к вечеру узнаем, и завтра я вам об этом сообщу. Ну, судя по взрывам, попали. Может быть, не везде, но кое-где попали. Так что ждем результатов от наших спецслужб.
Над Воронежем була ціла серія вибухів через дронові удари. Очевидці твердили, що було чутно більше 5 вибухів. Влада підтвердила атаку, а губернатор області заявив, що постраждалих немає. Інформацію про руйнування уточнюють. Водночас і губернатор іншої області, Брянської, заявив, що там наліт БПЛА, а над Брянськом дуже гучно. Продовжуються прольоти БПЛА від Брянської області в бік Калузької та Орловської областей, пишуть російські моніторингові канали. Але не тільки російські міста були під атакою, а ще й тимчасово окуповані території. Зокрема, дрони масово атакували тимчасово окупований Донецьк. Місцеві пабліки повідомили, що під ударом, зокрема, опинився і Петровський район. Унаслідок атаки здійнялася пожежа. Окрім Донеччини, дрони атакували тимчасово окуповане місто Токмак у Запорізькій області. Проукраїнський телеграм-канал «Ексілнова Плюс» поширили кадри наслідку ударів по місту. На фотографіях видно пожежу.
Водночас російський телеграм «Маш» та російські ЗМІ інформували про серію вибухів у Ростовській області РФ. Місцеві чули щонайменше 5 вибухів над Гуково та прольоти низки БПЛА над регіоном. А вже згодом у російській залізниці підтвердили, що дрони атакували Ростовську область. У компанії повідомили, що було пошкоджено контактну мережу на перегоні Лихая Замчалова. Унаслідок цього затримано понад 50 поїздів. Ну а інші наслідки атаки дронів по російських регіонах та окупованих територіях наразі встановлюються. В областях триває загроза через ударні БПЛА, і цю атаку по Росії влучно прокоментував очільник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко. У нас гучно, але під Москвою також вибухає добре. Ну, якщо вже почали говорити про те, що у нас було гучно, то варто зазначити, що Україна чергове пережила комбіновану атаку ударними БПЛА, крилатими та балістичними ракетами. Зараз на своїх екранах ви можете побачити мапу з орієнтовним вектором руху цілей вночі. Удару зазнали Павлоград, Одеса, Шостка, Житомир, Дніпро та Полтава. Тож росіяни атакували Одесу, БПЛА, близько 20 дронів завдали ударів по місту. Внаслідок атаки в місті здійнялася пожежа. Атаку назвали однією з наймасованіших по Одесі за весь час повномасштабного вторгнення. Про це повідомила місцева медіа «Думська». Близько опівночі моніторингові канали попередили про рух великої кількості шахедів БПЛА в Одеській області. Дрони рухалися з акваторії Чорного моря та з північного сходу у напрямку Одеси. І попри роботу сил ППО є інформація про руйнування цивільної інфраструктури. Зокрема, багатоквартирних житлових будинків, триває ліквідація наслідків. За даними поліції, внаслідок атаки пошкоджені також приватне домоволодіння, торгівельні заклади, транспортні засоби. Виникли пожежі, які загасили співробітники ДСНС. Наразі на місці працюють усі відповідні служби. Також російські війська завдали і по Павлограду наймасштабнішого удару від часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Внаслідок ворожої атаки було пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Лисак зазначив, що росіяни у ніч на 19 липня здійснили наймасованішу атаку на Павлоград від початку повномасштабного вторгнення. Вибух за вибухом. Рашисти цілили ракетами та безпілотниками. Понівечені пожежна частина, промислові підприємства, п'ятиповерхівка. Виникло займання, йдеться в повідомленні. Наразі інформація щодо інших наслідків ворожої атаки по Павлограду уточнюється. До слова, також дрони противника атакували Київ та область. Під час російської атаки уламки БПЛА впали на дах житлового будинку. Під удар потрапила будівля в Дарницькому районі. Попередньо обійшлося без постраждалих. Крім цього, російські окупанти продовжують терор Сумщини. Так, загарбники масово вдарили по Шосткінській громаді. Про це пише очільник ОВА Олег Григоров. За даними очільника ОВА, майже протягом 4 годин окупаційні війська атакували Шостку ударними БПЛА. Внаслідок атаки ворога зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Також є пошкодження у житловому секторі, повідомив Григоров. Наразі на місці працюють відповідні служби, вони обстежують територію та ліквідують наслідки ударів. Водночас вибухи лунали ще в ряді регіонів, зокрема на Полтавщині, Харківщині, Сумщині, Черкащині, Житомирщині, Рівненщині та Львівщині.
Варто зазначити, що Польща разом із країнами-союзниками вкотре підіймала в повітря винищувачі через атаку Росії на Україну. У зв'язку з черговим нападом РФ на об'єкти, розташовані на території України, у нашому повітряному просторі розпочалися повітряні операції, повідомили у відомстві оперативного командування Збройних сил Польщі. Зазначено, що було піднято чергові пари винищувачів наземні системи ППО і радіолокаційної розвідки, проводилися в найвищий ступінь бойової готовності. Наразі це було все. Якщо вам було актуально та корисно, з вас підписка та подобайка. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!